Однією з провідних тенденцій розвитку сучасної освіти є її інформатизація. Реалізація цієї тенденції дозволяє зробити освіту більш ефективною, гнучкою, сучасною, відповідною до міжнародних стандартів. Подальший розвиток теорії та практики управління соціально-педагогічними системами вимагає інтенсивного використання в цьому процесі інформаційно-комунікаційних технологій. Саме інформаційні технології дають можливість максимально скоротити час на виконання трудомісткої частини процесів, що циклічно повторюються в управлінській діяльності адміністрації навчального закладу. Одним із таких завдань є облік всіх учасників навчально-виховного процесу у закладі. Саме з цією метою у Рівненській українській гімназії Коваль Тетяною Петрівною, заступником директора з навчально-виховної роботи, та Климюком Юрієм Євгеновичем, доцентом кафедри інформатики та прикладної математики Рівненського державного гуманітарного університету, інженером-програмістом Рівненської української гімназії було створено системи управління базами даних працівники та учні. Працівники та учні – це програми, призначені для збору та опрацювання інформації відповідно про працівників та учнів навчального закладу. Розглянемо детальніше кожну з цих програм. Після запуску програми «Працівники» на екрані з'являється головне вікно програми. У верхній частині вікна знаходиться головне меню, яке складається з шести пунктів. Пункт «База даних» містить команди, призначені для роботи з файлами бази даних, створення резервних копій, відновлення бази даних з архівів, завершення роботи з базою даних та інше. Пункт «Запити» містить команди, які призначені для одержання відомостей про працівників у друкованому вигляді, списки, анкети тощо. Пункт «Записи» дозволяє швидко переміщуватись по записах, а також здійснювати їх пошук та сортування. У пункті «Фільтр» зібрано команди для відмітки або відбору як окремих записів, так і групи записів за певним критерієм для подальшого їх опрацювання. Пункт редагування містить команди, що стосуються внесення змін в базу даних, це додавання, редагування та вилучення записів. І пункт «Допомога» дає змогу отримати інформацію про її розробника. Під головним меню знаходиться панель інструментів, на якій розташовано кнопки для виклику найчастіше уживаних команд. Центральну частину вікна становить робоча область програми, яка являє собою блокнот, що відображає відомості про працівників певного типу, який обрано на закладці знизу. Завдяки такому інструментарію програма має такі функції: введення, редагування та вилучення анкетних даних про працівників закладу, а також даних про їх атестацію, нагороди та публікації у фахових виданнях. Автоматизований перерахунок педагогічного стажу на вказану дату.
Здійснення швидкого пошуку відомостей про працівника, сортування та відбір працівників за певними критеріями та обчислення їх кількісних та відсоткових показників, формування списку педагогічних працівників для подачі у відділ кадрів управління освіти станом на перше жовтня поточного року, створення списків з можливістю вибору потрібних даних, систематизація напрацювань педагогів у напрямках управлінська діяльність, навчальна методична діяльність та виховна діяльність, експорт потрібної інформації у офісні програми Word та Excel для подальшого її опрацювання та друку. Аналогічно до програми «Працівники» було створено програму «Учні». Їх зовнішній вигляд та призначення пунктів майже повністю співпадає, але дана програма доповнена функціями, які притаманні для роботи з учнями, а саме: додавання та редагування семестрових та річних оцінок для кожного учня з усіх предметів, результатів участі у конкурсах та олімпіадах за весь період навчання в школі, автоматичне переведення учнів у наступний клас, визначення кількісних та якісних показників рівня навчальних досягнень учнів по класах, по предметах, отримання результатів участі учнів у конкурсах та олімпіадах в цілому по закладу, автоматизоване формування макетів для друку додатків до документів про освіту, а також обчислення їхнього середнього балу. Розглянувши дані комп'ютерні програми, можна зробити такі висновки, що використання інформаційно-комунікаційних технологій в управлінській діяльності дозволяє значно економити робочий час, знизити рівень допущення помилок при підготовці різного роду звітів, оперативно готувати аналітичні довідки про результативність навчальних досягнень учнів, матеріали до педагогічних рад, консиліумів, виробничих нарад, батьківських зборів тощо.